Боже, прийди, Боже, прийди мені на допомогу, Господи, поспіши мене на горя. Слава Отцю іси. you mm -hmm. Thank um... Наші смертні тіла, подібними до свого прославленого тіла, тому молимося до нього і взиваємо. Слого Сина і укрепе нашу надію, що разом з Твоїми словами ми всі воскреснемо, через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, котрий із Тобою живе і церє в єдності Святого Духа Бог на Віки Вічні. Господь з вами Iisum homo rei. Decai, laus, vas, semogutni, Poc, Poteci, Sini, Sviati, Duh. Amen. Blagoslovimo, Gospoda. O, Vosce.